Вітаю, дорогі садівниці і садівники! Як ви? Все пересадили? У цьому відео ділитимусь своїми осінніми переробками і трішки розповім про жоржини. Не про всі на світі, тільки про окремий вид. На сьогодні роботи ще тривають. У Київській області якось завчасно похолодало, був навіть приморозок. Процес розтягується, гальмується дощами і, бачу, <laughs> коперсатиму ще довгенько, та все ж основна частина готова. Додаватиму архівні картинки і буде формат до та після у цьому сезоні. Так, яскраво не те слово. Пік квітування припав на середину літа. Експериментуючи з усім підряд, отримала ну просто шалене різнобарв'я. Це, власне, і дало змогу визначитись, а що ж хочу бачити далі. Ну і, звісно, в першу чергу це спокійніша, стриманіша кольорова гамма. Основні відтінки бусковий, фіолетовий і білий. Котяча м'ята, лаванда, низькоросла шавлія і на самому передньому плані килимки прунели. А білий то троянди двох сортів. Зараз їх ще не видно, занадто маленькі. От від жовтого взагалі-то хотіла відмовитися, і гайлардія вже пристроєна в іншому місці. Та зараз так подобається поєднання. І на місці хризантеми наступного року висію низькорослу календулу, наприклад, чи то чорнобривці. Побачимо. Чітко сформованого плану пересадок в мене не було. Ідеї змінювались з дня в день. От не збиралась чіпати галявинку рожевої шавлії і сеслерію. Врешті передумала, поясню чому. Квітник поділений на зони, але вже так все розрослось, що межа візуально зникла. І от вічно зелена така буферна зона з горизонтального ялівцю і низькорослої костриці відновили цей баланс. Ще є задум посадити низькорослі ботанічні тюльпани. Задачкою і зірочкою було переселення гортензій. Справилась, про них згодом. Ця частина квітника змінювалась неодноразово. Дельфініуми, слідом троянди, частину з яких прибрала, із трав польовичка і андропогони росли. Переймалась, як витримає пересадку красивоягідник. Ви знаєте, чудово! Пройшло вже 3 тижні і по зовнішньому вигляду він щасливий. Он, блищать ці фіолетові ягідки. Далі вертикаль – це жарновець або рокитник з білим цвітом. Поруч веронікаструм фіолетовий і 2 кущі білого.
Росла на цьому місці і залишається біла ехінацея. Виростила з насіння. Ой, як вона псувала настрій у процесі, примхлива у розсаді та точно вартує усіх тих клопотів. Гарна квітка і дуже довго тримається. На черзі ще один клаптик у цьому ряду, і тут все простіше. Майже все звідси прибрала. Залишаю цей простір для кущів. Сюди перемістила тільки гортензію варієгатну, бо на попередньому місці так вже розрослась, що навіть киці он заважає ходити. І, напевно, поки що тут все. І якщо на цьому просторі я вже копаюся 3 роки, то зараз розглянемо квітник, який розробляла тільки цьогоріч. Поділений доріжками на декілька частин. І на ось цій не відбулося якихось значущих змін з пересадками. Каламінта і жовта ехінацея прикрашали увесь сезон. Єдине, що необачно посадила надто багато целозії, і з часом вона почала нахабніти, тому була прибрана. Каламінту не стригла, вона досить привабливо тримає форму і продовжує цвісти, а молоді кущі зараз взагалі рясно всипані квітами. Цвіте хризантема. Найкраще мені вдалося заживцювати жовту, її найбільше усюди. Розфарбовується стефанандра. Тут два кущі, які наступного року займатимуть значно більше місця. Так, загальний план наступної частини, яка змінилась кардинально. Роздивимось ближче. Для природнього стилю обрала наступні квіти. Отже, росли в мене тут Вероніка колосиста, скабіоза, кентрантус, айстри, плакун верболистий, потім деревій, сідач, що ще? Дібровник гірканський і цинія. Ой, чимало. <laughs> Після пересадок палітра дещо змінилась, але не дуже. І переважно буде така лавандово-біло-рожева. Звісно, основним завданням було перемістити дорослі гортензії, а решта вирішилось якось само собою. От коли готувала посадкові, можна сказати, котловани, утворився насип. Прекрасна підвищена площадка для низькорослої шавлії і прунелли. Це низенька рослина при пересадці поділила такі два кущі аж на 10. Добре наростає і згодом утворить суцільний килим. Завзята у квітуванні, головне зрізати відцвівші шишки.
Поміж шавлією тепер росте келерія, а позаду сеслерія. Обидві трави зимозелені, холодоростучі. Добре переніс стрес пересадки сідач. Перший час листя опускалось, як і у гортензій, та на сьогодні функції повністю відновились. Наскільки вдалий такий набір рослин, повноцінно покаже вже наступний сезон. А далі іще трішки спогадів, як все починалось і розвивалось. Повертаємось у сьогодення. Обіцяли потепління, та щось не сталося, ще й дощить зранку. Ви знаєте, я оце подумала, чому досі не існує суперклею для рослин, чи хоча б цвяхів, щоб отак один раз посадити і не тягтися до лопати. На цих клаптиках пересаджую пересаджене, чи то я вже прискіпуюсь, ну поки що так, а далі буде. Вербена. Мова піде про два види. Про бонарську просто інформація, а про жорстку попередження. До бонарської претензій жодних. Єдине, коли її забагато, то це гарно тільки коли вона ще молода, а врешті розростається і просто заважатиме сусіднім рослинам. Я мусила прибрати, бо пересадки ж. Ой, не передам, які були дивні відчуття, коли я розгребла той ліс. От, наче потрапила до когось у гості. <laughs> Пройшло вже декілька днів, а я й досі якось так, ой, це мій двір. <laughs> Так, можливо, зараз це виглядає якось нудно, нецікаво. Та всьому свій час. Пам'ятаємо, рослини швидко ростуть. Тепер про вербену жорстку. Як же вона мені подобалась на початку і впродовж усього літа. Та й зараз квіти у неї змінюються. От зараз вони такі видовжені, схожі на стрілу. Хай би собі росла, але відкрилась ось така правда. Вона дійсно жорстка і колюча.
І от прийшла до неї без лопати. Наївна. Ахаха. Річ у її корінні, яке простягується, я його діставала довше метра. Це скільки поживних речовин вона забирає у рослин. І для порівняння вербена бонарська, яка має акуратненький мичкуватий корінь, і поруч вербена жорстка. Вас попередила, для себе висновки зробила. Ідемо далі. Єдиний і маленький квітничок, що зазнає лише природних змін. Зараз це колір. Оновлюються гейхери, особливо лайм. Її трішки діставало сонце, було опалене листя. І гортензія. Це як від холоду вона вкрилась багрянцем. Минулого року я за нею такого не спостерігала. А тут росла і дивувала рудбекія майя, яка не дотягує до холодів. Я так зрозуміла, за рахунок густо махрової квітки рослина втрачає сили і потребує регулярного інтенсивного підживлення. Квіти позрізала, кущі пересадила, щоб набиралися сил. Та й, в принципі, звідси б я її прибрала, бо у тих заростях, ну наскільки було незручно стригти вербу хакуронішики, а це за сезон потрібно було робити ну разів 5-6. Це дерево взагалі підходить виключно для газонів. Що-небудь вирощувати під ним вкрай незручно. Відбулися трансформації і на подвір'ї. Ну, буяє колосками пенісетум. Щоправда, листя почало ось зараз жовтіти. Минулого року о цій порі воно ще було таке насичено зелене, але він тоді жив у ґрунті. Ну, це має значення. Логічно, що усюди хризантема. І, окрім жовтої, вдалося заживцювати ще ось таку крихітку. Цікаво, що кущ почав квітнути зсередини. Колеус, який вижив після приморозків, тому що решта у ґрунті вимерзли повністю. І така ось є, такий глибокий колір. Вербена бонарська дуже сподобалась мені у ящику. Наступного року буду прикрашати таких декілька. І, власне, це все, що поки встигла. Хай ваші пересадки будуть вдалими з першого разу, творчого натхнення і гарної погоди. А наостанок у мене коротенька розповідь про жоржини.
Це ранкове небо віщувало холод. <laughs> Дотягла. Та за день напередодні таки встигла зняти. Жоржини бояться низької температури. Отже, з першорічного досвіду можу сказати, що ця квітка вчитиме дисципліні. От можна порівняти з доглядом за маленькою дитиною, але яку на море у відпустку з собою не візьмеш. Якщо вас це не зупинило і вже розриваєтесь у виборі, а розриватися є де, <laughs> є між чим, то перш за все дізнайтесь про два основних параметри. Це висота куща і діаметр квітки. Моїми фаворитами стали помпоновидні сорти, не плутати з кулястими. От Сільвія куляста. Продавці часто замінюють одне слово іншим, а це різні види. Придивіться, різниця очевидна. У мене це ще далі буде Оретті Адель та Евелін. Квітка помпоновидної жоржини дуже щільна. Пелюсток ну так багато, що вони навіть закривають ніжку біля основи. І врешті часто стають схожі на м'ячики. І за рахунок цього тримається найдовше серед інших. Особисто для мене це мало додаткове значення, бо вирощувала квіти для букетів. А от кулясті досить швидко відкриваються до серединки. Цей сорт такий щедрий на квітування, дуже рясний. Гарна. Вони всі неймовірно красиві, тому, повторююсь, обрати найкрасивішу завдання не з легких. Наголошую і на розмірі квітки, щоб потім не було сюрпризів, <laughs> яких я не уникла. Так. Найменша то і є справжній помпончик. Виявився цей вид ще й найстійкішим. Букет від 2 жовтня, а решту викопую вже повним ходом, бо померзли. На цьому прощатимусь. Дякую, друзі, що були зі мною. І хай ваше квітне зеленіє.